З пляшками, банками, бідончиками чимало полтавців прийшло до Свято-Успенського кафедрального собору посвятити воду. Багато людей принесли з дому воду, аби посвятити її тут. Дехто ж набрав свяченої води у соборі.
Вода, она очищает человека. Я думаю, что в этот день мы должны все, как говорится, подойти к кресту, поклониться, попросить у всех прощения и молиться, молиться за нашу Украину.
Помолитися за Україну закликав і архієпископ Полтавський і Кременчуцький владика Федір, який проводив обряд хрещення. У своїй молитві владика побажав людям миру. Поряд із собором волонтери Полтавського батальйону небайдужих влаштували благодійний ярмарок. Продавали сувеніри, частували галушками, пиріжками, тістечками, стравами польової кухні.
Будь ласка, всі підходьте, купляйте наші галушки, пампушки, які ми відвозимо бійцям на передову. Все це виготовлено нашими дбайливими майстринями польової кухні. Підрозділ Полтавського батальйону небайдужих.
На всі зібрані гроші планують закупити необхідне для захисників у зону АТО.
Галушки з печінкою, ті, що ми передаємо на АТО хлопцям. Ми предоставляємо їх на показ громаді, щоб приходили, ознайомилися, пробували, подивилися, з чого вони, стали, може, нам допомагати.
Найближчим часом волонтерська команда батальйону небайдужих збирається на Донбас. Цього разу, крім продовольства, небайдужі разом із владикою Федором повезуть воїнам святої води.